Ланцюги протиковзання металеві, універсальні, є в кількох розмірах. Даний розмір виробник прописав як тридцять. Вони також є коротші. Є вісімнадцять, двадцять два, двадцять шість, тридцять, як цей варіант. Є довші тридцять чотири, тридцять вісім. Ціни на конкретний розмір будуть прописані. Ланцюг являє себе ось таку конструкцію. На частині, яка безпосередньо буде торкатися землі, скажімо так, льоду, снігу, бачите, є спеціальні ще такі наварені підсилені елементи. Тобто щеплення буде не просто цепок, так як в загаль-, так як в стандартних ланцюгах, бачите, не просто, а ще є така наварка, ніби як їжак. Ось так він виглядає. Досить добротний, такий надійно зроблений. Принцип його використання дуже простий. Значить, цією частиною, не, не ребристою ось цією, а гладенькою, відповідно, накидається на колесо, проселяється цей шнурок через диск і спеціальним замком, такий от механізм, зараз я одною рукою спробую його затиснути, да, вийшло. Ось так, і ви потім одною рукою ось так його, ну, точніше я одною рукою, а ви собі тоді собі нормально затиснули. Все, і ось так ви ним потім вже відповідно і користуєтеся. Він універсальний, підходить на, ну, скажімо так, на всі діаметри коліс, ширина коліс, зручний у використанні. Які ще плюси даного цепка відносно стандартних таких цепів, які йдуть суто по розмірах і одягаються на все колесо, що якщо ви стандартний цепок порвали, то все, ви вже на ньому нікуди не поїдете. Якщо цей цепок, наприклад, два штуки ви на колесо накинули, один навіть порвався, то другий спокійно використовується далі і, ну, і ви собі виїдете. Проблем немає ніяких. Але я навіть не знаю, як це треба газувати і куди їздити, щоб даний цепок порвати. Ну, це практично, не знаю, нереально. Бачите, тут є такі спеціальні зачепи. Відповідно, по асфальту даним цепком їздити не можна. Він використовується виключно тоді, коли ви вже десь або в болоті вже засіли так, що не можете виїхати, ну або, відповідно, під гору, сніг, лід і так далі. Є різні розміри. Це розмір тридцятий.
Є вони ще коротші, вісімнадцять, двадцять два, двадцять шість, ну, відповідно тридцять, тридцять чотири і тридцять вісім. Ціни будуть прописані на конкретний розмір в описі до даного відео. Ось так він виглядає. Да, і, до речі, сама стропа, так звана, оцей шнурок, теж досить таки добротний, капроновий. Теж його не так просто, не те що порвати, а навіть порізати, якщо потрібно буде. Точніше, що мається на увазі, що він не розріжеться. Там об диска, об каміння і так далі і тому подібне.